Лікарі визначили основні фактори в житті людини, які шкодять серцю і судинам. На першому місці їжа, шкідливі звички, мале споживання питної води, стрес, спадковість, екологія, дефіцит поживних речовин та гормональні зміни. На додачу малорухливий спосіб життя і паразити. Виникає логічне питання: як підтримати, захистити і оздоровити власне серце і судини? Оновлена програма відновлення і регуляції кровообігу «Ритм серця» сприяє комплексному оздоровленню і підтримці серцево-судинної, нервової та ендокринної систем. Містить необхідний набір антиоксидантів, мінералів та інших цінних нутрієнтів, без яких наше серце і судини швидко зношуються і хворіють. Забезпечує тонізуючий протиаритмічний та ноотропний вплив на роботу серця і судин. Сучасна програма «Ритм серця» – це потужна кардіопідтримка, яка відбувається завдяки дії серцевих глікозидів лікарських рослин.